Всім доброго дня, друзі! Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми отримали кілька нових тракторів. Хочемо вам показати відеоогляд. Не завжди встигаємо знімати, тому що, наприклад, GT21 класний трактор, але його зразу забрали з-під рук. У нас є ось такий YANMAR AF22. І в сьогоднішньому відео ми вам про нього розкажемо, покажемо його стан і його технічні характеристики. Трактор на 22 кінських сил, але насправді він досить габаритний. От він стоїть на фоні вживаної джинми. Ви бачите, що він навіть ще габаритніше, напевно, виглядає від звичайної китайської 24-ки. Тому що, давайте про характеристики. Почнемо з характеристик. Як ви розумієте з назви, трактор має потужність 22 кінських сили. На тракторі стоїть трьохциліндровий двигун. Я вам хочу його відразу показати. Ось так відкривається капот вниз. Доставив я дугу. І ось тут збоку так кріпленнями в бік. І я вам покажу зі сторони паливної апаратури. Найкраще видно стан двигуна. Він тут ідеальний, вже замінені масло з фільтрами. Трактор повністю готовий до роботи. В оригінальному стані двигун, стоїть новенький акумулятор і трактор готовий до роботи. Також з того, що ми тут робили, це поставили абсолютно нову резину. БКТшна резина спереду, її розмір 6х14, і задня резина, вона в доброму стані, вона рідна, бріджстоунівська. Показую вам зблизька, її розмір 9,5 на 22, задня резина. Поки ми є позаду трактора, тут стоїть звичайна проста трьохточкова навіска, в неї нема жодної електроніки, для когось це буде мінусом, а хто боїться, це навпаки для вас стане перевагою. По колії трактор має зараз 110 см від центру до центру, і її можна розширити, якщо вам потрібно. Йдемо сюди до важелів управління і коробки перемикання передач. Вона є повністю механічною, реверсивного типу. У нас є 4 швидкості, у нас є 4 діапазони і у нас є реверс, де ми вмикаємо напрямок руху вперед або назад. Напрацювання на даному тракторі є 876 мотогодин. Вал відбору потужності у нас є, як вже в kubota, він має задній хід і 4 швидкості вперед. Ну, передок, думаю, так зрозуміло, що трактор має передній міст, який вмикається механічно ось цим от рычагом. Тут все показано. Ну і також стандартно вже для всіх японських тракторів блокування диференціалу під п'яточку зроблено. Ще з комплектації даного трактора в нього є гідропідсилювач керма. І він прийшов з дуже класною великою фрезою. Зараз я вам її покажу. Її розмір є 1,50 м. Ось так виглядає його фреза. На жаль, опорні колеса до неї не доїхали, але це не є така велика проблема. І от показую вам ще стан ножів. Тут все чудово. Що, йдемо, будемо його заводити, послухаємо, як працює двигун, і трошки прокатаємося з вами.
Нагадую, що ми на всі трактори, які ми продаємо, даємо гарантію. У нашому минулому відео на iseki CL 20 у нас там розгорілася дуже велика дискусія про те, як ми можемо давати гарантію, якщо ми не знаємо, як японець їхав. Ну, у нас на це була своя думка, в якогось там експерта була своя думка. Мені цікава ваша думка, можете її написати в коментарях, поспілкуємось, посперечаємося, подискутуємо, завжди готові. Так, знімаємо кришку. Окей. Сідаємо на трактор. Свічі накалювання у нас засвітилися. Ось тут була індикація виведена, вони вже погасли, тепер заводимо. Трактор завівся просто з півоберту. Звук дуже м'ягенький, двигуна приємний. У нас також є ручний газ. Трактор не димить, не сапонить, про це навіть мови не може бути. Витискаємо зчеплення, реверс і починаємо рухатись. Невімкнутий діапазон якийсь. А, швидкість. Як я міг забути про швидкість? Друга. Їдемо. Гідропідсилювач керма, я думаю, на відео видно, наскільки легко крутиться кермо. Давайте дамо щось швидший діапазон. І поїхали. Ми знаходимося, раз ми вже виїжджаємо за територію, ми знаходимося у місті Львові, кільцева дорога Сокільники. Ось йде кільцева дорога, заправка ОККО. Справа від нас ресторанний комплекс, готельно-ресторанний комплекс Панська гора, і ми при самій дорозі, нас з дороги завжди видно. Тому ми працюємо без вихідних, як завжди вас чекаємо на нашому майданчику в місті Львові та в місті Тернополі на вулиці Гайова, 32. Ми продаємо і японську техніку, і китайську техніку, і вживану, мотоблоки, мотоцикли, скутери, словом, багато всього, навісне обладнання. Переходьте на наш сайт, інформація по всьому асортименту, як завжди, є там. Що стосується ціни на даний тракторець, ви переходите, вона є в описі до цього відео, ви переходите за першим посиланням в один клік і дізнаєтеся ціну на даний трактор. Також на нашому сайті, на наших сайтах, правильніше буде сказати, є весь наш асортимент з актуальними цінами, тому переходьте, цікавтеся, телефонуйте, доставляємо по Україні. В принципі, це все. Обов'язково підпишіться на наш канал, хто ще цього не зробив. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі. Слава Україні! Підтримуйте ЗСУ. Зараз це дуже важливо.